Слава Богу, я хочу поділитися християнським віршем. Називається «Як любо з Ісусом». О, Христе, як солодко жити з тобою і щоденно йти за тобою услід, тобі довірятись всією душею, ще з розквіту моїх юнаших цих літ. Як солодко повість про тебе читати, ту повість, написану ще в давнину, і вона будить душу мою, щоб любити, і вщент розвіває недолю сумну. Як солодко бути з тобою скрізь, всюди, у ясні і похмурі життєві дні, де плачуть і стогнуть безпомічні люди, де чуються сміхи і бадьорні пісні. Як любо з тобою побути на Фаворі, з тобою не тяжко і Голгофу прийти, з тобою не тяжке життєве горе, з тобою бажаю я завжди йти. Як солодко, Христе, з тобою пройтися, твоїм духом правди людей оглядати, за кривди не мститись, а щиро молитись і всім ворогам все від серця прощати. Як серце радіє, коли я з тобою, у Віфанії разом над гробом стою, де Лазар похований, і де з журбою сестри оплакують долю свою, де ти промовляєш: «О, Лазаре, вийди!» І він підіймається, а смерть геть біжить, в сестер сльози сохнуть, надії живі, додому брат радом іде, щоби жити. О, Христе, причина життя, ти і рай, без тебе не можу я бути ні мить, всі дні я з тобою прожити бажаю, з тобою так солодко і радісно жити. Амінь.